Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Що ж, тисяча ще лише оформлюється, а шахраї під цей шумок активно починають вже обдурювати народ. Народ України, самих довірливих, це пенсіонерів, в першу чергу вибрали і давай працювати. Придумали цілі схеми, як обдурювати з цією тисячу гривень. Тисяча гривень від держави – це допомога, яка дійсно нараховується, яка дійсно буде видаватись, на яку вже почали прийом заявок. До речі, якщо ви ще не оформили, але хочете, на каналі Народна Думка є повна відеоінструкція, як то зробити, отак, що де натиснути через Дію. І вже стартували через пошту, і банки також помаленьку починають бути, знаєте, в темі, допомагати оформлювати саме людям за шістдесят, ні, вірніше за шістдесят п'ять, людям з інвалідністю і е, законним опікунам, а також тим, хто відмовився від ідентифікаційного коду. Но під цей самий шумок шахраї вже починають відтачувати свої схеми. Схеми обману, щоб вас вкрасти всі гроші. Це не йде зараз мова про цю тисячу. Під її предлогом стараються вкрасти усі гроші, які у вас є на карті. Тож, давайте максимально, максимально серйозно до того поставимося, бо мені підписниця написала, вірніше підписник, що його знайому розвели отак і вкрали в неї вісімдесят тисяч гривень. А це дуже і дуже великі гроші. А якщо то ще й були кредитні і не вдасться знайти, то прийдеться дуже довго їх віддавати. Тож, давайте зі всім детально розберемося і чому зловмисників не знаходять, також про того поговоримо, розбираємося. Зараз усе розповім, але якщо хочете бути в безпеці, хочете знати про ці всі махінації, да, які ну, вони отак під копірку копіруються і стараються виманити в людей кошти і бути захищеними, то долучайтесь до каналу Народна Думка. Я по професії вчитель інформатики, то трошки в цьому розумію з технічної точки зору. А з вашими коментарями, з вашими розповідями е, вдається знаходити ці схеми, да, бо ви пишете, як пробували обманути, чи в деяких випадках навіть, на жаль, обманули вас. Тому підписуйтесь на канал, кнопочка підписатися під відео, розбираємось разом, один одному допомагаємо і залишаємося в безпеці. Тож, натискайте, я розповідаю.
Схеми обману. Зловмисники, шахраї, як пробують потирити ваші гроші. Перше, що варто пам'ятати, ваша безпека залежить в першу чергу від вас. Від вашої, в першу чергу, обізнаності, а від другого, вашого рівня довірливості. Перше, з грошми ніколи нікому не довіряйте. Навіть рідним, близьким. Як це банально не звучало, да, але спочатку повна інформація, повністю перевірили, що де куди, а потім вже якийсь рівень довіри. І безпека в тому плані, що не спішіть щось робити. Якщо вам щось пропонується, дайте я обдумаю, дайте я з кимось порадюсь, напишіть в коментарі, дадуть вам тут відповідь, і так один одному будемо допомагати. Яка перша схема? Перша схема під виглядом того, що вам нарахована тисяча гривень, пробують випитати ваші дані. От пишуть, вам нарахована тисяча гривень, введіть дані для її отримання. Нагадую, щоб отримати саме цю тисячу гривень і будь-яку іншу міжнародну допомогу, єдине, що потрібно, це номер картки. От в нашому випадку в Дії ви підв'язуєте картку е, це національного кешбеку, да? Лише її номер, лише в Дії ви її підв'язуєте. Ніде ви той номер не вводите, ніде ви його нікому не даєте. Просто підв'язуєте через Дію. Якщо вас вже пробують випитати номер карти і цифри, доколи вона дійсна, і задніх три, все, відразу переставайте говорити з такими людьми. Ці, я вже мільйон раз сказав і тут ще раз повторюсь, ці цифри можна вводити лише якщо ви щось купуєте. Для того, щоб щось отримати, цих цифр не потрібно ніколи. Далі. Оформлюйте все через, лише через офіційні додатки, хоча вже роблять клон копії програми Дії і сайта Дії. Тобто вона виглядає один в один як настояща Дія, ну в Дії все підтягується автоматично, а там вас просять, ой, вибачте, стався технічний збій, введіть свої дані. Ні в якому разі, ніяких технічних збоїв. Стався технічний збій в Дії, да, таке буває, дійсно буває. Попробуйте пізніше, через півгодинки, через годинку, вночі, коли менша активність, пізно ввечері, да, або з самого раночку в п'ять ранку, хто коли прокидається чи коли лягає. Тоді нагрузка менша і працює краще. Друге, це паролі з ес ем ес. Отут, ще раз, в мільйонний раз повторюсь, але то ваша безпека, тому то потрібно робити. Ніколи нікому його не передавайте, навіть співробітникам банку. Наголошується, навіть співробітники банку не питають цієї інформації. Ви його можете вводити лише в себе. І якщо якась операція з отримання допомоги вже проходить з отриманням пароля, то тут вже варто задуматись. Перше, що варто дуже уважно читати, Це в смс-ки пишеться, яку операцію ви проводите, до якої операції прийшов пароль. Якщо там прямо пишеться, що вам нараховані кошти, то ніякого пароля вводити не треба. Кошти просто зарахуються на вашу карту. Бо зловмисники можуть підстроїти смс і прислати його з якогось безплатного сервісу розсилки, що вам нараховані кошти, така-то сума, там тисяча гривень, да, зазвичай вони підбирають суму, що була максимально схожа на ту, яка зараз виплачується, або шість п'ятсот на діток, да? І ось вам пароль, менеджер зв'яжеться, скажете йому пароль. І тоді приходить вам пароль з банку на зняття коштів, менеджер, типу менеджер, зв'язується з вами, ви типу думаєте, що вам щось зараховується, диктуєте йому е, три там, чи чотири цифри, і він знімає усі ваші гроші. Тож, нікому ніколи не повідомляйте, і ви будете в безпеці. Третє. Зняття. Пропонують опцію, ви знаєте, що цю тисячу не можна зняти і потратити так, як заманулося. Да? Її можна там на комуналку, на поповнення мобільного, на донат зе ес у, на покупку ліків, на лікування саме, квитки, передплата, але не можна поки що, крім тих, хто отримує на Укрпошті, не можна за них купити якихось продуктів, да, або ліків, які ви хочете лише українського виробника, можливо, ви таких не хочете, або нема в списку вам таких доступних. То люди хочуть потратити якось по-іншому. І знаходяться такі умільці, які пропонують обналічити тисячу. Тобто е, ця функція дійсно працювала під час е, є підтримки, так, і буде працювати зараз. І дійсно в деяких випадках то по-справжньому. Тобто ви приходите, наприклад, в аптеку. В аптекі кажуть, от ви переведіть тисячу нам, типу ви купили оці ліки. Да? Ми вам проб'ємо як покупку цих ліків, але на руки вам дамо там шістсот чи сімсот гривень. А ви вже тоді купите що завгодно. Оцей відсоток, там двісті-триста гривень, вони знімають за, за саму, за проведення самої операції, бо вони заплатять з того податки, ну, в них то все облікується. От за ці всі нюанси вони знімають ці кошти. Да, дійсно, була, були часи, коли так то працювало, но під цей шумок дуже багато е, не таких хороших людей просто кажуть, що ви там зробіть ось оплату на такому-то сайті, а вам на карту прийдуть справжні гроші. І коли ви робите оплату, номер вже заблокований, сайт ось стає в блок і справжні гроші нікуди не приходять. Ну, цю тисячу не можна перевести, знаєте, куди завгодно. Вона повинна перевестись тільки туди, куди її можна витрачати, що я сказав раніше. І теоретично таких людей дуже легко вичислити, да, тому що їм потрібно створювати якусь організацію, через яку б ці гроші приходили.
Але навіть якщо їх вичислити, то дуже важко довести, що ви не отримали товар, що е, той зловмисник, да, що ви йому не переказали гроші добровільно. Тоді починається нерозберіха. І дуже багато людей за тисячу гривень навіть не хочуть то все починати. Ну, типу, вона ж безплатно прийшла, ну як прийшла, так пішла, знаєте. Але ні, то ваші гроші, які ви можете витратити на себе, і витратити їх правильно. І не давайте шахраям спуску і можливості так надурювати. Чому не знаходять людей, які крадуть гроші з карти? От, наприклад, дзвонять, да, вам, що вам щось там нараховано, ви така довірлива бабця-пенсіонер, кажете їм з радістю всі цифри карти, і вони вас знімають гроші. І їм же ж треба кудись їх перевести. Чому ж? От видно, куди перевели, чому не знаходять? А справа в тому, що вони теж не такі дурні, і ці схеми розробляються з урахуванням всіх найменших деталей. Гроші переводяться на карточку якогось бомжа Васі, який ту карточку в житті в руках не тримав. Його привели в банк, на нього оформили карточку, дали йому на пляшку і все. Далі тою картою користується якийсь вже зовсім не бомж, зовсім не бідна людина. Да? І як тільки туди приходять кошти, от зняли вони, вкрали в пенсіонера вісімдесят тисяч гривень, вони швидко, наприклад, роблять замовлення, бо перевести вони собі їх далі не можуть, бо то все буде відслідковуватись, або переводять їх більше п'ятдесяти разів, так, від одного до другого, до третього кидаються цими грошима, да, роздроблюють їх, потім знову складають суму. І тоді їх відслідкувати дуже важко. Або роблять дуже швидко якесь замовлення, наприклад, в інтернет-магазині величезний телевізор на тих всіх, на всі вісімдесят тисяч гривень. Йому байдуже, що та бабушка то все життя собі їх складала і хотіла, наприклад, допомогти дітям або зробити якусь операцію. Вони купують собі величезний телевізор, замовляють його доставку на якусь адресу розваленої хати. Коли приїжджає кур'єр, під'їжджає машина, цей телевізор забирається, звісно, не на своє ім'я, на того самого бомжа Васю. І все. І шукай вітра в полі. Можливо, й того Васю навіть знайдуть. Вибачаю, що вибрав це ім'я, нікого не хотів образити, це так, чисто для прикладу. Але що ти з нього візьмеш? Ну, карточку заблокують, вони ще одну таку людину знайдуть, знову відкриють. І так до безкінечності. Ви щоб знали, скільки цих карточок людей, особливо підлітків, блукає по руках шахраїв, бо їм по двісті-триста гривень в місяць платять, типу, як за використання цієї карти. А потім в них негативні кредитні рейтинги, проблеми з банком, проблеми з законом, но про те вони вже думають пізніше. Тому Будьте уважні, обережні, ніколи нікому не передавайте свою особисту інформацію. Ваша безпека в ваших руках. Я буду намагатись максимально обширно цю всю тему піднімати, щоб ви були захищені. І долучайтесь, щоб не пропустити. До нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.